В ефірі випуск новин про головні події в Україні і світі. В студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять п'яте травня. Саме цього дня народилися такі знані представники України, як драматург Олександр Корнійчук та авіаконструктор Ігор Сікорський. Торік на виборах президента України переміг Петро Порошенко та відзначається День філолога. В Україні минув рівно рік після президентських виборів. На жаль, найважчий за весь період нашої незалежності. Росія загарбала Крим і розв'язала війну на Донбасі, кожен день якої коштує нашій країні майже десять мільйонів доларів. Відтак є чимало проблем в економіці, соціальній та інших сферах. А як самі житомиряни оцінюють рік після виборів – наше опитування.
Жить тяжелее стало простым вот людям, пенсионерам в частности, э, еще хуже стало. Вот. И несмотря на то, что в стране такое делается на Востоке, ну надо немножко не только думать о своих каких-то финансовых выгодах, будем говорить, называть это все своими именами. Люди просто уже устали от всего этого.
В принципі, нічого не змінилося, ніяких змін. Особисто я, ну, в принципі, я людина, яка не зацікавлена. Я не працюю, я просто навчаюся, студентка. В принципі, мало які зміни я могла помітити, в принципі. Е, Як студенти ми відмітили, що була якась, я не знаю, перевірена ця інформація чи ні, про відміну стипендій, і вона існує і надалі. Для нас це актуально, і це, в принципі, єдина така проблема, яку ми змогли відмітити в, за час президентства Порошенка. В принципі, ніяких змін особисто я не від, ну, не відчула.
Ну, я можу сказати, що з того часу, як він став президентом, можна відмітити, що з його прохання Верховна Рада стала якось, на мою думку, якісніше працювати і багато реформ нових. Ну, на мою думку, це покращення. Ми йдемо вже в кращу сторону.
Можливо, дещо покращилось, можливо, дещо погіршилось. І, ну, з одного боку, так, покращилось, тому що ми стали більш патріотичні всі, стали, стали більш українцями, ось, стали більш європейцями. А погіршилось, ну, фінансово, <laughs> можливо, всіх це зачепило. Але, в принципі, як на мене, все буде добре.
Я бачу в нашому президенту, я бачу в нього зміни на краще, ніж те, що коли він е, тільки обирався. Сьогодні він е, дійсно дипломат, перший дипломат країни, тобто він постійно працює. Я думаю, що у нас країна є не президентсько-парламентська, а парламентсько-президентська. Це говорить про те, що президент не має Повну владу в країні. Тобто більшість питань все ж таки вирішує парламент. Від президента лише, президент лише може накласти вето, розумієте, чи подати щось до парламенту. Він нічого не може вирішувати самостійно. У нас є дуже багато різних політичних сил, і я думаю, що йому просто складно домовитися. Тому мені здається, що наш президент на сьогоднішній день робить дуже багато для нашої країни, на відміну від інших політиків.
Ну, пока что не лучше стало, а немножко хуже. Но, не знаю, будем надеяться, что со временем улучшится наша жизнь.
Ось такі не вельми оптимістичні відгуки, зате наступна новина приємна. На всеукраїнському телерадіофестивалі «Кобзар єднає Україну», який щойно завершився на Черкащині, наша телерадіокомпанія здобула найбільшу кількість нагород серед усіх телерадіокомпаній України – п'ять. Зокрема, серед кількох десятків телепередач робота Ніни Собкович здобула друге місце, а Катерини Білошицької – третє. Разом з ними працювали відеооператори Сергій Базилюк, Віктор Підвисоцький і Сергій Кобилянський та інші мої колеги. Вітаємо з відзнаками. Вісті з фронтового Донбасу і дотичні до них. За минулі вихідні бойовики неодноразово застосовували танки та артилерію заборонених калібрів. Глава держави нагородив житомирського комбата Олега Кузьміних, визволеного із більш як ста двадцятиденного полону орденом «За мужність». Новообраний президент Польщі Анджей Дуда підтримує Україну в її війні з путінською Росією. Європа надасть Україні допомогу майже на два мільярди євро. Минулої суботи Житомирщина попрощалася з танкістом Артемом Абрамовичем, який загинув на Донбасі минулого літа. На Житомирщині триває громадський збір коштів на підтримку відомого журналіста і громадського діяча Миколи Роя, який нещодавно пережив клінічну смерть і потребує невідкладної операції. Його родина і друзі просять небайдужих людей перерахувати гроші на операцію на рахунок у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять три тридцять один тридцять три дванадцять п'ятдесят. Одержувач Рой Микола Федорович. А зараз про інші резонансні події на Житомирщині цього тижня. Вчора віруючі західного обряду відзначили свято Трійці. Православні святкуватимуть його наступної неділі.
Житомирянка Ольга Адамівна Москальова зустріла свій сторічний ювілей. Житомирянин Володимир Демчук виграв Кубок світу з кікбоксингу. Завтра у Житомирському міському будинку культури пройде благодійний концерт співака Олександра Кривошапко. двадцять дев'ятого травня в обласному муздрамтеатрі відбудеться шоу «Тіней». тридцятого травня на дні міста Коростеня пройде фестиваль «Поліські варенички». А тридцять першого травня будуть обрані королева та містер Житомира дві тисячі п'ятнадцять. І на сам кінець цитата цього останнього травневого тижня. Своєї мови рідної і свого рідного звичаю вірним серцем держітеся. Тоді з вас будуть люди як слід, тоді з вас буде громада шанована. І вже на таку громаду ніхто своєї лапи не положить. Письменник Пантелеймон Куліш. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.